Приємно, коли людина приходить до тебе в офіс і каже, та я ж, каже, з Тіктоку. Я кажу, ну да, говорю, а яка саме публікація вас те саме, ну, завлекла? А знаєте, що чую відповідь? Взагалі, я був в шоці, в мене аж мурашки по тілу. Він каже, я вас купив, замовник каже, я вас купив покрівлю в 22-му році, в жовтні. Коли вас було ще в Тіктоці 22 підписника. Я взагалі просто рот відкрив. Ну, то есть, в мене тоді не то, що ролики, в мене тоді ті фільми були, я нічого тоді не розказував, взагалі нічого. Представляєте? В 22-му році, в жовтні, у мене вже замовник купив через TikTok покрівлю, а зараз прийшов дозамовити на бесідку. Але в мене в голові кавардак отакий сьогодні був. І, блін, я запомнив нік, але, коротше, щось неправильно я, напевно, на цей набираю там. Ну, він побачить, я думаю, напише, що це правда. Отак, ребята. Покрівлі, Клочківська, 119А, Харків.